Друзі, вітаю вас! Вітаю в Україні! У нас сьогодні такий гарний, приємний ранок. Вітерець гуляє листячком, падає так лагідно падає дощ, трохи похмуро, але тихо. Додаткові звуки, які ви зараз чуєте, пробачте, нічого з ними не можу зробити, бо то працює обладнання. Оця рослина, що я вам зараз показую, це верба. В народі її називають котики. Це саме ота рослина, гілки яких зазвичай навесні жінкам дарують на восьме березня. Так от і мені колись в далекому майбутньому подарували гілочки до цієї верби. Я її поставила у водичку у вазу, і вона пустила корінці. І ось, як бачите, одна із цих гілочок тепер має от такий величезний кущ. І тепер кожної весни всі приходять до мене і виламують їй гілки. А зараз я хочу передати привіт вам від Ніни Карпенко, місто Дніпро, з її приватного садочку. Вона хоче показати вам свої троянди, гібіскуси, то китайські троянди і садові троянди, які зростають в неї на подвір'ї. Помилуйтеся разом зі мною, а я бажаю вам гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Тримаймось, ми переможемо, все буде Україна. Не бачити рашистам нашої країни як своїх вух.
Всім привіт! Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Слава нашій Україні, нашим героям слава і смерть цим клятим рашистам. Я хочу поділитися з вами квітуванням моїх сортових гібіскусів. Як в народі кажуть, китайська роза. Але це голландські сорта. Тут є сортові, які я виростила із насіння. Вони дуже гарні. Оцей великий у мене кущ. Тут на ньому привито вісім сортів різного кольору. Але бутонів дуже багато, але ще не всі разом зацвітають.
Тут ось квітка така гарна, ну вона вже відквітла бронзового кольору, дуже гарна. І хочу за собі на пам'ять запечатліть отаку красу. Хочу з вами поділитися розміром цієї квітки. От розмір двадцять сантиметрів. Я ось лінійку піднесла, трошки не з руки мені. дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів квітка. От така краса. Ну, і ще не квітнуть. Вірніше квітли, але вони повідцвітали і дуже багато бутонів, получається, ще є. От оранжеві, великі, махрові квіти. Гарний кущ теж квітує. Квітує, від, відцвітають. От така краса. Це розова, хоч вона і не махрова, але дуже гарна теж. І коли я дивлюсь на таку красу, от мені сама собі задаю питання. Для чого прийшли на нашу землю вбивати, грабити? Невже людині дане життя не для того, щоб нести красу на цій землі і, любува, і нею милуватися, любуватися, красуватися? Ну, як можна такими бути уродами, щоб унічтожати і жінок, і дітей? Це е, в мене під мою оранжереєю, зимовим садочком на вулиці повиносили е, дерева, які, от я хочу вам показати, скільки плодів нав'язала моя біла сапота. Е, отакі яблука. Ну, я отак руку піднесу, щоб ви бачили розмір його. Тоже назав'язувала дуже гарних величеньких плодів. Уже як дозріють, будемо смакувати і дегустувати. Це псідіум гуаява, вона тільки квітне. Ну, зав'язала он невеличкі плоди. От така краса, отаке коротеньке відео для того, щоб Іменно з вами поділитися красою гібіскусів. Вони е, недовго цвітуть, вони день-два і відквіт, е, відквітнуть. Але бутонів дуже багато, бутон заміняє другим бутоном, квітка розкривається і милуєшся ціле літо ними. І ще дуже коротенько запвечатлю, як квітнуть рози. Уже, звісно, відквітли багато кущиків, але ту красу, яка є, ще можна побачити. То дощі були, то, в общем, не встигаєш все запечатліть, заснять. Такі красуні. Отакі красуні. Хочеться, щоб це літо ніколи не закінчувалось, щоб ми завжди могли любуватись, милуватися цим всім. Але не від нас це все залежить. Природа міняє пори року і зимою. Ми все, всю увагу приділяємо нашим орхідеям. І це теж дуже непогано. От така краса роз. Дощі йдуть, бур'яни ростуть, але стараємося боротися. От такі малявочки, симпатюлечки, такі масенькі, миленькі квіточки, але кущик дуже гарненький. Отак ось розочки.
Жалко, що відквітнуть дуже швидко, але вони піде друга хвиля квіткування, і до самих морозів ми можемо розами милуватися. От у них потрібно за-, заходити, порядок наводити, позрізати відцвівші бутончики. Є такі низенькі, а є височенькі красуні. От така краса. Милування отаке. Кущ цвіте. І от отака краса вдоль дорожки. Любуйтеся розами. Нехай воно, це відео, вам хоч на хвилиночку дасть хороший настрій. Ми обов'язково переможемо. Слава нашій Україні! Смерть нашим клятим ворогам. Всім пока-пока і всіх обнімаю і цілую українців наших.